Буває так, що ви говорите, а вас не чують. Ви розповідаєте про те, що вам болить, а у відповідь або тиша, або, ну, знаєте, таке зневажливо, ну що ти, ну не перебільшуй, ну у всіх так, ну а що ти гадала, що буде краще і тому подібне. І це ще один шар болю, який ось так огортає вас, і ви не знаєте, що з цим робити, начебто серед людей і така одинока. Чому так буває? Чому люди не відчувають наш біль і не реагують на нього так, як нам би хотілося? Причина перша. Вони не розуміють, як на це реагувати, тому що чужий біль викликає страх, розгубленість, незрозуміло, чи потрібно зараз вирішувати ваші якісь проблеми, чи вас якось пожаліти, а якщо пожаліти, то як, а як взагалі в цій ситуації поводитись. Тому ось коли люди розгублюються в такий момент часу, вони або жартують у відповідь, або так, знаєте, заспокоюють вас, типу, та все буде добре. Хоча фраза «все буде добре» найнеефективніша. Причина друга. Вони з вами в ролях, а не в стосунках. Що це означає? Це означає, що вони звикли бачити вас в певній ролі. Ну, мені колись сказали, що я батарейка, що я заряджаю людей на досягнення, на життя і на багато чого іншого, розумієте? І мені так само кажуть, наприклад, що я завжди добра, завжди усміхнена, запитують, а як у мене такий настрій завжди буває? І коли я чесно кажу, що ні, я не така насправді, що я жива, буває поганий настрій, що я досить різкою можу бути, що я не завжди батарейка. До речі, про батарейку. Люди, які звикли бачити мене занадто енергійно, а я така на роботі буваю досить часто, коли бачать мене в спокійному режимі, я його так називаю, режим збереження сил. Мені кайфово, класно, але для них це просто шок. Чому? Тому що вони тобі що сумно, з тобою щось сталося? Я кажу, та ні, зі мною все добре. Просто у мене економний режим. Тож у людей ламається сталий ваш образ, вони не знають, як поводитися і дуже, дуже, дуже хочуть, щоб ви повернулися до того стану, в якому вони звикли вас приймати. Причина третя. Просто не хочуть. От вони не хочуть відчувати ваш біль. Що мається на увазі? Наведу приклад. Ось ви приходите додому, втомлені, приходить ваш чоловік, щось відбувається з вами. Ви просто знесилені, ви хочете допомоги, ви хочете партнерства, коли обов'язки розподіляються порівну і чесно, розумієте, вдома. Ви звертаєтесь до чоловіка, а він такий: я зайнятий, я хочу відпочити. І ви розумієте, що вас не чують, ви йдете, робите свою роботу, жалієтесь інколи мамі про те, що мені складно, а мама вам говорить: доня, що ж ти очікувала, що легко буде? Думаєш, мені було легко? І це не ті слова, які ви хотіли почути. І ось тут одразу хочу вам сказати, чому так не можна робити. Тому що інші люди доти, доки ви з температурою встаєте, йдете і щось робите, не будуть зважати ні на вас, ні на ваші слова, ні на ваш біль, відчай чи самотність, чи просто неймовірну втому і виснаженість. Чому? Тому що вони думають, ну, вона ж робить, Значить, не настільки вже їй погано. Тож, шановні пані, робіть висновки. Інколи краще не робити, ніж робити, щоб вас почули. Якщо вам подобається це відео, обов'язково ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал, ну і, звісно, коментуйте. Я з нетерпінням завжди чекаю ваших коментарів, щоб зрозуміти, наскільки вам зайшло це відео, наскільки воно відгукується, чи воно корисне для вас. Тож пишіть, будь ласка, всі ваші думки в коментарях. І ще окрема подяка за те, що підтримуєте український YouTube. Що ж робити, як я вже казала, інколи потрібно перестати робити. І оце найскладніше для багатьох жінок, тому що нас навчали, що домашні справи, виховання дітей – то жіноча доля, то жіночий обов'язок, що це потрібно, ми мусимо це робити. Чоловіків навчають: хочеш – робиш, не хочеш – не робиш. Жінок навчають, що ти повинна. І ось нам оце усвідомити, що треба перестати щось робити, не помити посуд, розумієте, день, другий, п'ятий, десятий, тридцятий, і хтось його почне мити. І ні, якщо ви зараз просто від однієї думки, що, Боже, як жити, там, де 30 днів не помитий посуд, це ж збожеволіти можна. Ні, ви не збожеволієте від цього. Хтось почне, підхопить цю роботу, ваш чоловік підхопить, чи старші діти підхоплять. Не ви. Тож потрібно перестати робити. Іншими словами, що потрібно не робити? Коли ви хворієте, не треба готувати всім сніданки, збирати до школи, клопотатися, через силу вставати і щось робити, або коли ви дуже втомлені, не робіть цього. Хтось підхопить, особливо, якщо ви заміжня і у вас є чоловік, скажіть: я не можу, робиш ти. Він такий: а ви кажете: я в тебе вірю. Ось така історія. Це досить складно, але ви впораєтесь. І точно не потрібно відкладати на потім те, що щасливо можна не зробити сьогодні. Якось тут в цьому відео.
Чого чекати? Нащо відкладати все на колись? Ми заслуговуємо на гарне життя вже зараз.
А щоб підтримати вас максимально, запрошую вас на мій безкоштовний вебінар, який відбудеться 3 червня о 19:00 за Києвом. Ось тут ви бачите зараз форму реєстрації або нижче під цим відео. Приходьте, будь ласка, він називається «Шлях до себе. Повернення до себе». Це такий справжній, класний, дуже приємний воркшоп. Ми зробимо декілька крутезних вправ, які дозволять вам відпочити, почуватися впевненіше в цьому житті, усвідомити, у який спосіб можна і потрібно про себе подбати. І ви отримаєте задоволення і натхнення на те, щоб жити по-новому. Нижче під цим відео реєстрація на безкоштовний вебінар. Переходьте, реєструйтеся. Другий крок, який можна зробити – вчитися відчувати себе. Справді, втомлені, не втомлені, хочемо, не хочемо. То, знаєте, буває так: ой, я не люблю конфлікти. І ми самі себе вмовляємо погодитися на те, чого ми не хочемо справді. Ми там собі таку піраміду вибудовуємо. Чому Нам треба на це погодитися. Не робіть, будь ласка, цього. Втомлені, відпочиньте. Не хочете робити? Скажіть ні. Потрібно навчитися говорити ні. Багато хто з жінок втомилися і прямо вигоріли фізично, ментально, емоційно. Що потрібно робити? Намалюйте собі таку смужку. Поділіть на три рівні частини. Одну замалюйте, будь ласка, зеленим, іншу замалюйте жовтим і ще одну замалюйте, будь ласка, червоним. Над зеленою пишете «хочу, можу, роблю». Подобається, є наснага там, так? Над жовтою є два варіанти. Пишемо. Перший варіант. Ментально вже не хочу, от думками не хочу, сили ще є, фізично можу робити, але ось ментально мені вже не хочеться, мене нудить від однієї думки. Або в голові у мене там аж б'ється ідея про те, що треба доробити, але сил уже фізичних немає. І там, де червоний, напишіть собі «не роблю, не можна, ніколи, ні». Дивіться, це така смужка, почепіть її, будь ласка, десь в дуже такому місці, де ви часто буваєте і кидаєте туди поглядом, щоб себе діагностувати, в якому стані ви зараз знаходитесь. Зупинятися потрібно на жовтому. Там, де є ще сили, і типу наснага, і ми могли б, але вже якось не хочеться і не можеться. Але, в принципі, ми ще там не вигоріли, але зупинитися треба тут. Тому що багато хто з вас існує вже давно на червоному полі, там, де вигоряння, там, де ні в якому разі не можна. І ми з вами, розумієте, не телефон, який може виробитися, коли зарядка у нього закінчилася, і просто з ним нічого не буде відбуватися, він почекає, поки ви його знову зарядите. Ні, ми з вами можемо роками і десятиліттями жити на цьому червоному полі, просто нам буде погано, активізуються усі наші хвороби, які у нас були хронічними, якихось низка нових з'явиться. Ми з вами будемо почуватися погано, спати, будемо погано дратуватися, будемо набирати вагу або втрачати вагу. У нас гормональні збої відбуваються на цьому червоному полі. Тож, будь ласка, менше хвилини у вас займе намалювати смужку, сфотографуйте її, по телефону себе перевіряйте, дивіться на неї наживо, діагностуйте себе і навчіться зупинятися саме на жовтому полі. Це не швидко, але надзвичайно круто працює, щоб не вигоряти. Наступний крок. Пройдіть тест шкала Бека. Інколи нам так погано, нам здається, що ми самотні, що ми нікчемні, що нас ніхто не розуміє, що те, що ми робимо, взагалі нікому і не потрібно. В цьому світі, можливо, краще було б без нас. І це говорить вас, скорше за все, депресія. Будь ласка, є в інтернеті безкоштовний тест, називається шкала Бека. Пройдіть його, будь ласка. І якщо у вас депресія, обов'язково зверніться до психіатра, не психолог, не психотерапевт, психіатр. І нехай це слово вас не лякає, просто психіатр – це лікар.
А депресія – це хвороба, тож зрозуміло, що йти потрібно саме до психіатра. Призначить ліки, лікуйтеся. Це надзвичайно важливо. І ви відчуєте, що з часом життя знову буде грати барвами, у вас не буде отого крику душі, що ви одинокі посеред інших, і що ви нікчемні, і що ваше існування не має жодного сенсу і тому подібне. Ви відчуєте, що ви нормально комунікуєте з іншими людьми, і то в вас говорила ваша депресія. Але перевіртеся, будь ласка, і якщо є ознаки депресії, миттєво, миттєво йдіть до психіатра і вилікуйтесь, будь ласка. Крок четвертий. Шукайте тих, хто буде вас підтримувати. Ну, розумієте, у нас багато навколо нас людей, і часто це найближчі люди. Батьки, родичі, чоловік чи дружина, які кажуть, що ну, воно тобі здалося. Всім погано, всім тяжко, подумаєш там, куди ти пнешся, на що воно тобі потрібне, і мені важко було, і моя мама виростила трьох нас, а у тебе лише одна дитина, що ти оце не можеш впоратися з однією дитиною, розумієте? Ось з такими людьми не треба говорити про свій біль, ні в якому разі. А з ким треба? З тим, хто може вас підтримати, надихнути, просто вислухати в якийсь момент часу, підказати, можливо, щось, що дійсно спрацює для вас, і просто обійняти в якийсь момент, зробити вам філіжанку запашного чаю, для того, щоб ви відчули, що є люди, яким ви важливі. Тож оточуйте себе такими людьми. На вебінарі у вас точно буде таке відчуття, що ви потрапили в коло близьких, класних, чудових друзів і подруг, і вам добре і затишно. Тож, будь ласка, запишіться, прийдіть, нагадую, вебінар безкоштовний. Обіцяю, буде класно. Наступний крок – навчіться відрізняти емпатію від реакції. Що мається на увазі? Дуже часто, коли люди чують, що нам погано, не знають, що робити. І вони намагаються нас заспокоїти, говорять, що все буде добре, ніяк це не потрапляє і не заспокоює нас в цей момент часу, і страхи нікуди не йдуть. Люди інколи перебивають нас, починають розповідати свою історію, і це є реакція. Тому що в цей момент людина не знає, як з вами поводитись. І, можливо, ви надзвичайно важливі для цієї людини, просто вона не знає як. Якщо ось такі люди навколо вас, ви розуміти маєте, що ви не байдужі, от там десь думками, але не звертайтеся, будь ласка, до них за допомогою, тому що вони не вміють її надавати. Що важливо в цьому випадку, треба просто прямо сказати: слухай, мені не потрібні твої поради і твої історії, просто вислухай мене. Один з найголовніших кроків, який потрібно навчитися робити – перестати просити когось ставитися до вас з повагою. Тому що якщо вам доводиться говорити про те, що поважай мене, зі мною так не можна, зі мною так не потрібно розмовляти, це означає, що от неправильно вибудовані стосунки тут і зараз. Тож вам потрібно почати поважати себе. Перший крок до цього – не ставити себе в слабку позицію там, де ви жертва, і там, де ви просите, бо скорше за все вас копнуть.
замість того, щоб обійняти. І оце надзвичайно важливо зрозуміти. Для того, щоб якось підсилити себе, свої позиції, менше відчувати втому, спертися на себе, як то кажуть, почніть робити прості речі. Прості речі – це такі, знаєте, ви купуєте, наприклад, якийсь крем, тільки тоді класний для вас, коли на нього є знижка. Інколи його потрібно купити без знижки. Інколи ви на щось жалкуєте гроші, потрібно їх справді витратити, якщо вони на вас, не на когось, лише на вас. Тобто наше тіло, наш розум, наша психіка починає дбайливіше до себе ставитися лише тоді, коли ми оцю дбайливість і турботу починаємо проявляти в діях. А це означає, втомилися, підіть, полежте, відпочиньте, або посидьте, або подивіться якийсь фільм. Якщо в цей момент фізично ви нічого не робите і ментально ви теж відпочиваєте. Оберіть собі найсмачніший шматок торту, коли його ділите. А ще з'їжте останній шматок, не залишаючи його для когось. Повірте, діти переживуть, всі інші теж переживуть. А ви, якщо любите, ви отримаєте насолоду, і ви будете вчитися поступово ставити себе на перше місце. Це не швидко, але можливо. І потрібно розпочинати. Це маленькі дрібнички, які може зробити кожен з нас, але важливі, як я вже казала. Наша психіка, наша ментальність наша, наше тіло починає сприймати це як турботу. Ну от розумієте, ми ж хочемо, щоб вдома було чисто, ми ж все драємо, чистимо, миємо, але коли пательні блищать більше, ніж ви, це несправедливо. Або ми дбаємо про одяг, щоб він довше носився, про машину, щоб була вимита, чиста, всередині пилисосимо, прибираємо. З нами треба робити так само, про себе теж треба дбати. Машина точно переживе. А ось ви – ні. Розумієте, нам так само треба чистити себе ментально, емоційно, фізично. Нас вчили багато працювати, нас не вчили поновлюватися. І дуже важливо навчитися поновлюватися поступово, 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 щоб життя почало яскравішим бути для вас і вам жилося в ньому краще. Шановні пані, потурбуйтеся про себе. Обіймаю кожну з вас. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, навчилися ви турбуватися про себе, не навчилися, складно вам це робити, легко. Чи було в культурі виховання, коли ви були маленькими дівчатками, що вас привчали до того, що гарно попрацювала, гарно відпочинь, і що ти не маєш все робити в цьому житті. Чи було навпаки, що ти маєш бути дотична до усього і про себе не потрібно дбати? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і нагадую, 3 червня буде неймовірно крутезний, безкоштовний вебінар, який називається «Шлях до себе». Реєструйтеся, будь ласка, за посиланням під цим відео. А я буду рада бути максимально дотичною до того, щоб ви отримували відпочинок, насолоду, наснагу І після вебінару рухалися по життю з усмішкою. До зустрічі!